И то есть ты несешься там 120-130, а потом воронка такая. Ну и ты понимаешь, что тормозить ты уже не можешь, и ты выпрыгиваешь из нее. Конечно, это очень стрёмно там. А вечером ты там едешь. Что? Без фар.
Что?
Ага.
Без фар.
Ну, потому что как бы нельзя включить фары.
Что?
Bum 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 ba da dum bum bum. Bum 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 ba da dum bum bum. Bum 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 ba da dum bum bum. Bum ba dum.
І от коли люди приходять на зустріч, нехай це буде навіть 10 людей, або двоє, або один. Я все одно буду однаково так само спілкуватися навіть з одним. І тому що кожна людина несе це далі. Якісь ідеї, поділилися там думками, враженнями, ідеями і далі. От в нашій країні єдине, що люди не дуже впевнені в собі, то не хочуть брати на себе так відповідальність.
Я хотів от подякувати вам, що ви запрошуєте на свої співбесіди людей мудрих, відповідальних громадян.
Вот у нас такая ситуация, я сужусь 13 лет с этой системой, то есть я в сплошных судах. Меня выселяли, меня имущество арестовывали, в общем, и делали, то есть, ну, есть у нас здание такое, оно кому-то понравилось. И вот 13 лет судов. И когда люди меня спрашивали, вот такая жизнь у нас вот то вот плохо нам, да? Я говорю, вот слава Богу, я слышала вас, а вы лично что-то для этого сделали, чтобы не было плохо?
Є те, що я казав, що там поламані олівці не пишуть. Та? От якщо ми про журналістів, які там обслуговують суспільство, то поламані вони не обслуговують, вони просто не виконують цю функцію. Тому це лише гуртом можна, очевидно, там змінювати, та? Виносити на широкий загал. Для цього має бути суспільні медіа.
Ви згадали про Мустафа Найєма, так? Він пішов у політику, наче таку велику. Мені просто цікаве ваше ставлення до цього. Як взагалі він до цього приходив? Можливо, ви там якось спілкувались про це, ну, скоріше за все, так і було. Зараз за це спілкуєтеся. Взагалі, потрібно це було йому чи не потрібно? Що він зараз там робить конкретно?
То я кажу, Мустафа, якщо ти створюватимеш вібрації в цьому гадюшнику, то треба йти. Якщо ти не скурвишся, ну йди, звісно.
З нашої сьогоднішньої з вами розмови, колеги, виходить, що в нас все погано. А що, на вашу думку, в нас добре?
Якщо вам, ну, все погано, я не знаю, чому ви так, знову ж таки, от, кожна людина чує те, що вона хоче почути.
Те саме питання, але якщо б запропонувала Рудана. Скажіть, будь ласка, ви ж патріотка свого міста.
Рудана — це місцева телекомпанія.
Так.
А ти?
Я еще в школе так вот решила, что я в Кривом Роге жить не буду.
Я в шоці. То ви не патріотки, да?
Своего города нет.
А ти патріот? Ти чого не в Полтаві?
Да.
Бо Полтава в мені.
Какого там партсъезда?
А в мені Кривий Ріг. Всі у Кривому Розі і про Кривий Ріг знають як про 95-й квартал. От зараз ми якраз на ньому знаходимося. Бачиш, що це герб міста. Зараз скажу історію, саму легенду, чому Кривий Ріг називається. Вона насправді, <laughs> до речі, можна спитати і в людей про це. Добрий день. Слухайте, скажіть, а ви знаєте, чому Кривий Ріг називається?
Да. Ну, вообще там, тип, легенда была про Кривой Рог. Ну, тип, казак была у него, не помню кто.
Ну, две версии там, по-моему, или сколько. Короче, то, что кривая нога у казака была, что он шел, короче, там умер, его просто в честь него назвали, <laughs> в честь него назвали город, и слияние двух речек в Саксагане и Ингулец образовали Рог, там все такое. Вот.
Літера М. Ну, я не знаю, чому М, якщо це називають у місті швидкісний трамвай, але чомусь ну, от висить, як наче це метро. Ми зараз туди от будемо йти і побачити.
Дівушка, я вас не знаю.
Зараз будемо заїжджати в тунель. Доброго дня.
Перше, що тут залишили швидкісний трамвай.
Користування?
Ну, в принципе, хороший город, красивый. Много всяких мест, где можно погулять с ребенком, допустим.
Ну, только лавочки поломанные под мэрию, а так, в принципе.
Ну да.
Ну, достопримечательности появились достаточно недавно, когда сменилась новая власть, по моему мнению. Это были достроены, перенесена стела, насколько я знаю,
Какая стела?
которая стояла в парке.
Очень перспективный город.
Перспективный город? А чем перспективный?
Спортом. Вот сегодня проводили спортивное ориентирование, чемпионат города по боксу, травновые рукавички недавно проводились, я в нем участвовал.
Кривом Роге чисто.
Ну вот в нашем районе, где мы проживаем, да, чисто.
Да, очень чисто, да.
В других районах мы уже ничего не скажем.
Хорошо. Да, а так нам хорошо, нам уютно здесь.
Ужгорода. І сподіваємося, там колись зловити себе на громадському. Об'єднання відповідальних громадян реально.